Музично - розважальний проект «Зоряна мрія» добіг свого кінця. 16 листопада відбувся його фінал. Культурний захід проводився серед учнів професійно - технічних закладів Вінниччини в три етапи. Його головна мета – виховання у дітей художньо - естетичних смаків, розкриття творчого потенціалу та допомога в його реалізації. В обласному відбірковому етапі участь взяли 184 молоді людини з 20 навчальних закладів. Хто з них став переможцем, знає Вадим Потатуєв.
Вдруге у Вінниці напередодні Дня студента пройшов музично-розважальний конкурс «Зоряна мрія». Участь у ньому взяли учні професійно-технічних навчальних закладів області. Захід проводився в три етапи – районний та міський, обласний та фінальний, який відбувся в міському палаці мистецтв «Зоря». За словами організаторів, кожен з учасників конкурсу повинен був представити вокально-хореографічну композицію.
Завданням цього проєкту було представити музично-хореографічну композицію на тему «Таланти третього тисячоліття». Ну, дуже гарно справилися багато училищ, багато художніх колективів представили свої таланти у вигляді вокалу, хореографії, гумору.
Аби заохотити учасників конкурсу, організатори та спонсори проекту підготували для переможців безліч призів. Не залишилась осторонь і міська влада. Від неї отримали подарунки не лише фіналісти, а й всі учасники проекту.
Виконком міської ради, він підтримує абсолютно всі студентські ініціативи. З задоволенням до Дня студента підтримує і цей захід. Це таке свято дозволить кожній молодій людині представити свої таланти, представити свій фах, майбутню професію і поспілкуватися з друзями, показати, хто найбільш талановитіший.
Найкращим, на думку журі, був виступ учнів Вінницького вищого професійного училища сфери послуг. Вони і отримали гран-прі. Переможці говорять, до конкурсу готувались ретельно, відпрацювали на всі 100, тому й здобули пальму першості.
Мы постарались показать все наши таланты. Это и у нас училище очень широкого профиля. Мы бы хотели те шедевры, которые создали наши швеи, и так, как мы поем, и как мы танцуем. И то есть мы подходили очень творческо. Нас очень много участвовало.
Подібні заходи до Дня студента організатори конкурсу «Зоряна мрія» планують проводити і надалі, адже для молоді це гарна нагода продемонструвати свої таланти та реалізувати свій творчий потенціал.